сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів та два удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Також українські воїни знищили кацапський штурмовик Су двадцять п'ять, гелікоптер Мі двадцять чотири та два безпілотні літальні апарати типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, сім районів зосередження живої сили та склад боєприпасів рашистів.
В окупованій кацапами з дві тисячі чотирнадцятого року Макіївці на Донеччині зайнялася сильна пожежа на магістральному газопроводі. На тимчасово окупованій території Луганської області українські партизани знищили устаткування автоматизованого управління залізницею. П'ять гучних вибухи поспіль пролунали в тимчасово окупованому кацапами Маріуполі. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Брянськ внаслідок атаки безпілотника поранено ординського строковика та його командира. В ГАУ Нижній Новгород сталася пожежа на одному з найбільших нафтопереробних заводів рейху.